Хочу вам показати будинок поруч з Невицьким замком. Дуже гарний будинок, який знаходиться в селі Невицькому. А, поруч природа, ліс, гори. Ось дивіться. У нас котельня. Тут у нас а, така майстерська. А, тут власник виготовляє меблі дуже красиві. Туди ми заходити не будемо, підемо одразу в будинок. Так, у нас вісімдесят чотири квадратних метри. У нас тут є три кімнати. Сюди плиточка, де плитка у нас тепла підлога. Тут у нас кухня. Дивіться, яка гарна кухня. Холодильник великий. Продається будинок з усією технікою, посудомиєчка велика. Тут у нас ще одна кімната. Дивіться, як гарно. Тут камін для затишних вечорів. Стиралка. Тут у нас санвузол. Санвузол. Так, йдемо наверх. Йдемо наверх. Ось, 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 ось. Шкаф. Так що телефонуйте.